Ми сьогодні з вами говоримо про найлегший Copilot Plus ноутбук, який має як ряд своїх беззаперечних плюсів, так і дещо компромісні моменти, на які також треба звернути увагу. Тож вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик, і ми з вами сьогодні говоримо про ASUS Zenbook A14. Тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Найперша характеристика цього ноутбуку, навколо якої і треба буде робити всю подальшу розповідь, і про яку треба пам'ятати протягом усього огляду, це його вага 980 грамів. ASUS заявляють, що станом на 30 грудня 2024 року це найлегший Copilot плюс PC у світі. Сперечатись чи заперечувати це не бачу сенсу, проте те, що компанія дуже хотіла зробити насправді дуже легкий ноутбук, видно ж одразу. Це, як не дивно, видно навіть за матеріалами. Zenbook останні роки три, мабуть, використовували матеріал під назвою кералюміній, тобто сплав кераміки та алюмінію, який мав фізичні якості як кераміки, так і алюмінію, адже там був дійсно складнохімічний сплав, який фактично змішував ці два матеріали. В цьому році є дві важливих зміни. По-перше, з цього матеріалу тепер виготовлена не тільки верхня кришка, а й клавіатурна рамка та основа також зроблені з цього матеріалу. По-друге, тепер там не тільки кераміка та алюміній, а ще й магній, через що воно все стало і легше, і надійніше. З впевненістю можу сказати, що кералюміній набагато складніше подряпати у порівнянні зі звичайним алюмінієм, і в той же час він майже не збирає відбитків пальців, а ті, які все ж вдалося зібрати, доволі легко можна відтерти. Так, це мій особистий пунктик. Так, нічого не можу з цим зробити. Крім того, що змінилися і тактильні відчуття від цього матеріалу, змінилося і саме шасі. Ноутбук став більш таким лаконічним, стильним та дорослим. Комусь, можливо, подобались минулі ідеї дизайну, але, як на мене, отакий мінімалізм йому дуже і дуже личить, особливо в парі з ось цим сірим Island Grey кольором. Як там у Забріскі біж, я не знаю, проте думаю, що навряд чи гірше. Незважаючи на свою надлегку вагу та товщину приблизно в 1,5 см, ноутбук зроблений дуже і дуже якісно. Жодного навіть натяку на якісь скрипи чи люфти тут немає взагалі. А те, як налаштовані петлі, просто показова історія, адже воно все відкривається легенько однією рукою, не те, що однією рукою, одним мізинчиком. Проте після відкриття верхня кришка майже не хитається, а петлі надійно тримають її під час використання. Реально, це одні з найкращих петель, які я зустрічав. Максимальний кут розкриття, до речі, складає 135 градусів. З підключенням все стає дещо цікавіше. З одного боку, тут доволі стандартний набір. Два USB 4 Type-C з підтримкою DisplayPort Power Delivery, є повнорозмірний HDMI та аудіороз'єм, а також один USB-A 3.2 Gen 2. З одного боку, наче все є. З іншого боку, я не перестану говорити про те, що, як на мене, з кожного боку має бути по одному USB-A і по одному USB-C, адже це і зручно, і практично.
Тут же, як на мене, товщина цілком дозволяла поставити принаймні ще один USB-A на правому боці, так само, як і умовний картрідер. Проте згадуємо перші слова цього огляду. Навколо ваги тут будується усе. І мені здається, що це якраз і є тим компромісом заради ваги. І в подальшому ми побачимо ще деякі подібні дещо спірні рішення. Окей, тут одразу давайте зазначимо ще дещо. Звісно ж, як і має бути в сучасному ноутбуці, тут є Full HD камера, що підтримує Windows Hello, за допомогою NPU процесору можна застосовувати студійні ефекти під час відеодзвінків та відеоконференцій, з цим усе зрозуміло. Щодо бездротового конекту, в світі, в залежності від версії процесору, тут може бути як Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, так і Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. В нашому випадку, власне, останній варіант з топовими модулями, бо топовий процесор. Але до питання конфігурації ми повернемо ще трохи пізніше. І давайте тут одразу скажу за звук. Він чудовий, враховуючи габарити та вагу. Клавіатура має хід клавіш 1,3 мм, і вона має дещо інші тактильні відчуття у порівнянні з іншими зенбуками. Вони не кращі, не гірші, вони просто інші, і набір тексту все так само приємний, проте віддача клавіш, як на мене, дещо м'якувата. Тачпед, як завжди, просто дивовижний, великий, гладкий, чіткий та приємний, а по своїх краях підтримує жести, як от регулювання гучності чи яскравості. Тепер переходимо до більш предметних особливостей, зокрема до тих, які б особисто я відзначив би як про це треба окремо поговорити. Перше — це дисплей. Хоч в цьому сегменті ми вже звикли бачити 2К чи 3К OLED дисплеї місцями навіть 120 Гц, A14 отримав 14-дюймовий OLED дисплей з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 60 Гц. І воно наче на 14 дюймах більше і не треба насправді. Проте в розрізі порівняння різницю буде все ж помітно. Я кажу про це окремо, бо ми говоримо все ж про Zenbook, а не про Vivobook. Але до цього порівняння ми повернемо ще надалі. Дисплей має яскравість 400 ніт при перегляді SDR контенту та біля 600 ніт при відтворенні HDR контенту. Як це і заведено, дисплей ідеально відкалібрований, користувач може обирати між sRGB та DCI-P3 покриттям в залежності від своїх потреб, тож що споживання, що створення контенту тут взагалі без питань. Нова підсерія ZenBookів з буквою А стала дійсно унікальною, адже це перший Zenbook який працює на базі процесору від Qualcomm Snapdragon X Elite. Знову ж, у світі існує версія на Snapdragon X та на X Elite. В нашому випадку версія топова на X Elite, а Elite, в свою чергу, загалом існує 4 різних варіанти, проте в A14 стоїть, на щастя, тільки один з них, 78-й. Це 12 ядер, 12 потоків, частота до 3,4 ГГц, споживана потужність до 45 Вт. Якщо брати прямого конкурента, то він працює десь на рівні звичайного M3. Найголовнішими ж його особливостями є те, що тут є продуктивний дійсно NPU та те, що це процесор ARM. З приводу першого, завдяки цьому NPU виконуються всі ті фішки, про які ви чуєте в оглядах останні півроку. Click to Do, генеративний Paint, Super Resolution, покращений пошук і так далі. Завдяки цьому ж NPU працює і Recall, який нарешті доступний в прев'ю версії. Також у порівнянні з іншими Copilot плюс PC процесорами Intel та AMD, ноутбуки з Qualcomm отримують AI-фішки Windows першими, і те, що на них вже працює навіть не через Windows Insider, Наприклад, той же Super Resolution для фото, у інших процесорів з'явиться десь за пару місяців, можливо. З іншого боку, друга особливість – ARM. В пересічному щоденному користуванні навряд чи хтось зможе побачити хоч якусь різницю в роботі в порівнянні з Intel чи AMD. А от якщо мова заходить вже за специфічні застосунки, то тут як пощастить. Загалом запускається абсолютно все, навіть якщо воно не написане під ARM. Проте продуктивність, звісно ж, буде трохи відрізнятись. Наприклад, Adobe досі не зробили версії своїх програм під ARM, окрім Photoshop. Тобто той же Premiere запускається в пісочниці. А от DaVinci Resolve, будь ласка, ARM-версія існує, щоправда, завантажується вона там не автоматично, її ще треба знати, де знайти. І відмінність оптимізованої і неоптимізованої версії дуже наочна. DaVinci, через те, що оптимізований, бачить відеоприскорювач, рендерить на ньому і тестовий двоххвилинний 4К файл рендерить менше ніж за 1,5 хвилини. Premiere розробляється, я так розумію, маленькою інді-компанією Adobe, у якої немає часу та засобів, щоб показати своїй програмі: о, а ось це процесор ARM, і на ньому є доволі потужний відеоприскорювач. Ні, тут такого, на жаль, ви не побачите, тому рендер йде виключно програмний, і точнісінько той же файл рендериться вже 5 хвилин. Щодо ігор, старенькі ігри, які не вимагають AVX інструкцій та ті, що не потребують DirectX 12 Ultimate, можуть запрацювати. Але тут геймінг, знаєте, десь як на MacBook, простіше через стрімінг-сервіси, скажімо так. І з точки зору позиціонування я розумію, чому в Zenbook стоїть саме Elite процесор, тому що це топові ноутбуки. Проте існує опція зі звичайним X, який має трохи менше ядер та трохи простішу графіку, проте значно менше споживання і звідси більшу енергоефективність. І ще й значно меншу ціну. І в Україні, наскільки я розумію, поки що буде тільки Elite, а звичайний X буде трохи пізніше. І саме Elite значно підвищує ціну на ноутбук, тому що можна побачити у випадку з тими ж VivoBookами, де різниця між версіями може складати 15-20%. І, як на мене, було б логічним у VivoBook ставити не еліти, а еліти залишити виключно для ZenBookів. Так, зараз вже з'явились нарешті не еліти в VivoBookах, проте все ж. В той же час у VivoBookів, навіть в найпростіших, 3К 120 Гц дисплей. І через те, що X Elite не з дешевих, виходить, що цей Zenbook конкурує з тими ж VivoBookами навіть на останніх HX Ryzen, які, ну так, це трохи різний клас пристроїв самі по собі, безумовно, тактильні відчуття та габарити у них абсолютно різні, проте факт залишається фактом. Останні Ryzen точно продуктивніші і точно кращі в графіці за Qualcomm. Тому, власне, я на початку і казав, що найголовніша характеристика Zenbook A14 – найлегший Copilot плюс PC. Хоча я б додав ще й те, що він шалено автономний, як для своєї ваги. Адже тут якимось магічним чином вдалося встановити батарею ємністю 70 Вт години, що в офісному тесті дає приблизно 15 годин безперервної роботи, а у відтворенні відео 19 годин на 50% яскравості дисплею.
Тож до яких висновків ми з вами можемо дійти, говорячи про новий ASUS Zenbook A14? Це надлегкий, компактний, зручний та дуже приємний ноутбук, якого вам вистачить з головою на дуже насичений робочий день. Його продуктивність не падатиме при використанні від батареї, і якщо ваші задачі не є специфічними, це просто чудовий daily driver для величезної кількості людей. Проте ARM на Windows все ще має свої але, які поки що не вдалося ще побороти. Ну а що ви думаєте про Zenbook A14, обов'язково пишіть в коментарі, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.